Створення персональної теми на форумі. Для того, щоб створити свою власну тему на форумі із віршами, ну що ж, найперше необхідно перейти на форум. Отже, бачимо форум. Далі обираємо розділ форуму за місцем вашого проживання. Візьмемо Миколаївщина. Як ми бачимо, тут уже тут є твори. Автор теми форум цей створював я. Також повідомлення від мене на цьому форумі є. Для створення теми, ще однієї теми, натискуємо New Topic. Отже, нова тема. Отже, бачимо форум сайту «Анумо знову віршувать». Далі творчість поетів, які проживають в Україні, і розділ, розділ Миколаївщина. І потім бачимо нова тема. Отже, створюємо поезія. Отже, поезія автора цього сайту. Далі опис теми. Можемо написати поезія та проза. Ну, я для себе напишу, що це тестова тема. Далі у цій формі для повідомлень пишемо коротку біографічну довідку. Отже, далі після цього можна вставити малюнок, але щодо вставлення малюнку буде наступний відеоурок, а поки що лише текст. Далі форматуємо текст, наприклад, ім'я та прізвище можемо зробити напівжирним шрифтом. Далі, наприклад, коли народився дату, візьмемо курсивом. Ну, наприклад, зробимо цю публікацію по центру. Отже, все як у звичайному текстовому редакторі типу Microsoft Word. Можна ставити смайлик, якщо треба. Ну, треба. Далі зображення, відеоролик YouTube, посилання на інший сайт, ну і так далі. Отже, все. Створити тему.
Все, тема створена. Можете переглянути. От, наприклад, зайдемо знову ж таки у розділ Миколаївщина. І вже бачимо, що є ще одна тема – поезія Гонти Василя. Далі натискуємо на неї і переходимо до нашої теми. Ну, це буде ваша поезія чи проза. До речі, мовних обмежень, як дехто запитує, чому не можна в каталозі поезія та прози друкувати російською, то я відповідаю, що на форумі мовних обмежень немає. Ну а далі вже ви можете друкувати свої твори. Кількість публікацій, на відміну також від каталогу поезія та проза, не обмежена. Тобто можете сто, двісті, триста, чотириста, п'ятсот, скільки душа забажає і скільки, звичайно, є у вас матеріалів. Ну а тут же можете писати, друкувати чи копіювати і вставляти сюди ваші твори. Отже, не забудьте, якщо ви створюєте власний, власну тему форуму, обов'язково перша тема — це буде ваша біографічна довідка. Нічого страшного, якщо вона ще раз повторить, повторить е, повідомлення, які були у каталозі поезія та проза, але все рівно ж треба, щоб користувачі знали, е, хто це за автор, е, ну і коротко дізнаємося про нього. Ну, в принципі, все. А, до речі, можна редагувати ваше повідомлення на протязі одного-двох днів. Там в кожного, в кожної теми форуму є свої е, дні, коли можна редагувати. Бажано, щоб в той же день ви відредагували своє повідомлення або свою тему форуму. Ось натискуємо Edit, змінити повідомлення і редагуєте. Ось трошки є тут помилки, ми їх зітремо. Знову таки поставимо по центру. Ось бачите, вже щось пішло не так. Натискуємо, це візуальні коди, натискуємо на звичайні, щоб було видно. Бачите, скільки кодів тут у нас. Це неправильно.